До львівського вокзалу прибуває евакуаційний потяг із Покровська. На людей вже чекають медики. Серед евакуйованих сестра та брат, дванадцятирічна Богдана та п'ятнадцятирічний Олег. На День Незалежності під час обстрілу залізничної станції поблизу Чаплиного, що на Дніпропетровщині, у їхній будинок поцілила російська ракета.
Мама пішла заклеювати окна, а я сиділа почти за стінкою в телефоні. І Олежик, э, включилась сирена, і Олежик пішов маму оттягувати від вікна. І э, ракета, короче, без свиста бабахнула, і э, э, маму убило, а брата посікло.
У самої Богдани численні садна та множинні пошкодження ніг. Проте дівчинка отримала легші травми, ніж її брат.
Цьому хлопчику ну, круто повезло, тому що декілька би міліметрів і уламки потрапляли би в вільну черевну порожнину і пошкоджували би внутрішні органи. А так в нього пошкоджені м'язи, пошкоджена підшкірна жирова клітковина, пошкоджені, пошкоджена шкіра, але внутрішні органи не задіяні. І це диво насправді.
Зараз дітьми опікується тітка, батько досі в реанімації.
Батько переніс п'ять операцій і на сьогоднішній день його стан вкрай тяжкий. Вдалося з ним поспілкуватися. Батько просив забрати дітей у Львів.
У Львові на дітей чекає тривала реабілітація та робота з психологом. Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.